Стара польська вимощена дорога. Охайненько вимощена. Але ж як трясе, не знаю, скільки ще попереду. Вже десь кілометри їду такою дорогою. Обабіч теж не дуже поїдеш.
Ведіть себе погано.
Колись пани їздили бричками, каретами в любу погоду. А тепер це вже пережиток минулого.
Як ваші справи? Це найкраща робота в світі.
Як ваші справи? Привіт, котики. Як ваші справи?
Що слабо в польських Макдональдсах? Те, що розетка от з такою металевою деталькою. І сюди вже мій тройник сюди вже не підходить. Він просто не встромляється. Трійничок треба купляти з, з диркою такою, щоб туди входив. В Польщі, виявляється, немає Бургер Кінга. І я вожу з собою стакан зря. І останній раз я пив водичку солодку аж в Німеччині. Перед тим, як в'їхати в старе місто, побачив такий палац, то є такий замок. Сказано, що почав він будуватися ще в тринадцятому столітті, потім, звичайно, перебудовувався вже в п'ятнадцятому столітті. І ціла-ціла така історія. Був ось такий зруйнований, бачите, в сорок п'ятому році, і відбудований в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, відновлений. Як він е, зараз постане для мене і для вас, побачимо. Спробую об'їхати його кругом. Взагалі тут музей, він зараз зачинений, бо свято. Мабуть, там всередині цікаво, але зовні з цієї сторони це виглядає ось так. Замок будувався біля річки, прекрасний ось такий рожевий місточок. З цієї сторони замок взагалі не має ніякого вигляду. Може, це працівниця музею. Їду в старе місто.
Під'їзд до міста, як ви бачите, непростий. Такими ось викрутасами підземними. І тут такий самий пандус. Ну, ось так виглядає старе місто. Будиночки близько один біля одного. Постаралися їх розфарбувати в різні кольори. Але будинки ці, видно, пройшли реставрацію. Як я вчора говорив, цінується ансамбль будинків, який створює цілу вулицю. Я бачу, що відчинений костел. Нагадую, що сьогодні костельне свято. І люди з квітами прийшли, з букетиками. Значить, їх треба освятити.
Ona pierwsza osiągnęła zbawienie i stała się wizerunkiem, wizerunkiem Kościoła chwały, a dla pielgrzymującego ludu źródłem pociechy i znakiem nadziei. Nie chciałeś bowiem, aby skażenia w grobie doznała dziewica, która wydała na świat
З зірками, з горбами. Але це такі сільські, міжсільські дороги. Бо я ж вибираю, вірніше забиваю в джі пі ес велосипедні дороги. І воно старається вибирати мені не траси, не автомобільні. Так що трошки трясе. Побачив дві отакі скульптури і прочитав, що це покутні крести чотирнадцятого-шістнадцятого століття. У них відбита оця частина одна хрестоподібна. Крести покутні, по кутах стояли. Мається на увазі, мабуть, на початку і в кінці села. Святковий день, всюди правиться. Я стараюсь не пропускати моменти, щоб подивитися, як це відбувається.
Оновлена площа, ринок, ринок. З вежею, дзвіницею, з такими кулями і гербом цього міста. Костел, в якому тільки що ми були. І навіть є для пиття фонтанчик. Два варіанти. Можна зверху набрати, можна звідсіля попити. Дуже зручно, дивіться. Натиснув, і тут тобі тече в бутилочку. Тут натиснув, і тут можеш пити. І зайва вода витікає, а тут для собачок. Все продумано. Знову через міст. І знову через річку Одер. А так як міст вузький, тут човноками їздять в одну сторону спочатку машини, а потім перемикаються і їдуть в протилежну сторону. Зараз будуть їхати в моєму напрямку. Старі вузькі мости. Льодянку. Така безнога ящерка. Дивіться, яка красуня. Пробую фотографувати. І вона, бачите, як фотогенічна. Не боїться, не лякана. Хочу вам нагадати, що вона не отруйна. У неї нема отруйних зубів. Тому хто побачить в лісі ось таку красунечку, дайте їй спокій. Не трогайте її, не вбивайте. Бо це всього-навсього ящерка.